Близько півтора року не працювала актова зала будинку культури у селі Новосілки, із яких півроку йшов поточний ремонт. Та ось нарешті відкриття. І в честь цього святковий концерт.
Офіційне відкриття актової зали будинку культури у селі Новосілки, яка вважається головною глядацькою залою Києво-Святошинського району, почалося із святкового концерту.
Дякуємо вам за вашу працю.
Першим на сцену вийшов творчий колектив «Асгард» Боярської міської дитячої школи мистецтв і розкішним вальсом в гарних нарядах розпочали концертну програму. Далі за сценарієм дівчата місцевого колективу «Дивоцвіт» заспівали декілька українських народних пісень. Свої вокальні дані презентували діти різного віку, та у всіх виходило гарно і мелодично, адже кожна дитина – це індивідуальність, і кожному притаманні свої характерні риси і свій неповторний погляд на світ, і ще дитячий, але світлий, чистий та повний надій.
Завдячуючи турботі обласного та районного керівництва, настала та довгоочікувана година, коли ми маємо можливість на високому рівні проводити культурно-мистецькі заходи.
Після проведеного капітального ремонту актова зала набула іншого урочистого вигляду і прибавлює своєю гарною сценою різновікові творчі колективи, в яких з'явилася можливість у ній займатися та давати урочисті та святкові концерти.
Добрий день, шановні друзі, з Новим роком. Дуже приємно <clears throat> починати цей рік з такої знаменної події. Я вам скажу, що 8, 9 числа ми відкривали виставку нашого народного художника Юрія Пацана у Київському будинку вчених. Сьогодні відкриваємо наш районний будинок культури, і це дуже приємно починати рік з таких подій.
Від імені обласної державної адміністрації, нашого депутатського корпусу дуже приємно звітувати вам, звітувати в тому, що за останні 2 роки є позитивні результати. Дійсно, ось є прекрасний результат, ми зробили реконструкцію районного будинку культури. І хочу відмітити, що це тільки початок, тому що за глядацькою залою ми ще хочемо зробити прекрасний благоустрій цієї території, а також зробити фасад будинку культури.